Вищий господарський суд отримав нового голову. Вперше за часи незалежності очільника судді обирали таємним голосуванням. Переміг Богдан Львів. Перед початком процедури голосування навколо суду вишукувалися бійці самооборони і правого сектору, автомайданівці і представники комітету люстрації домогтися права бути присутніми на зборах. Активісти побоювались, що керувати судом залишиться колишній голова, призначений ще Януковичем. Але вже в першому турі переміг інший кандидат Богдан Львів. Його підтримали 58 суддів із 100. Він гарантував, що буде наводити лад у підшефній системі. Звільняти, каже, не може, тому доведеться карати суддів, помічених у позазаконній діяльності.
Каждый судья – это носитель власти, и он самостоятельный. Но если его решения оказываются непредсказуемыми, если он не реагирует на изменения, которые вносятся в его решения судами второй и третьей инстанции, мы должны узнать причину и инициировать вопросы о привлечении к ответственности судей, которые не ведают, что творят.